У Львові відбулась одинадцята щорічна конференція «Lviv Media Forum». На події зібралися журналісти, дослідники, політики та правозахисники з усього світу. Тема цьогорічного заходу – як називати речі своїми іменами в умовах війни, нових технологій і глобальної дезінформації. Упродовж трьох днів понад шістсот учасників з десятка країн від Тайваню до Південної Африки обговорювали, як медіа можуть зберігати відповідальність і вплив у часи історичних викликів.
Форум цьогоріч повністю англомовний, він не, не надає, ми не надаємо можливості перекладу, так, тобто е, учасниками і спікерами форуму, е, учасники і спікери форуму виголошують свої промови, запитання лише англійською мовою. І, власне, в цьому теж, е, як нам здається, ми робимо важливий крок до того, щоб спільнота, як е, закордонні наші колеги, котрі приїжджають до України, інтегрувалися, почувалися тут зрозумілими і прийнятими.
Окрім тем війни та міжнародної солідарності, на форумі обговорювали й внутрішні виклики, з котрими стикається українське суспільство. Наприклад, як зберігати стійкість інституцій у часи кризи, яким має бути підхід до колективної пам'яті та як трансформуються медіа під тиском війни і технологій. При цьому організатори наголошували, медіафорум не про співчуття, а про діалог, що ґрунтується на взаємній повазі та спільних цінностях.
Нам здається, що важливо, власне, будувати таку солідарність, яка не опирається на співчуття, але опирається на взаємний інтерес. І саме цим форум, цей форум ставить перед собою таку мету.
Однією зі спікерів Львівського медіафоруму була й доброволиця медичного батальйону «Госпітальєри» Катерина Зерембо. Її важливий посил до міжнародної аудиторії був у нагадуванні, що війна в Україні триває, попри втому світу, медійний шум і нові події.
Я припускаю, що за кордоном, оскільки все ж таки це захід для закордонної аудиторії, багато деталей вже невидимі, вони не потрапляють до заголовків, і хотіла е, привернути до цього увагу, по-перше. А по-друге, ну, для мене, напевно, така ключова ідея була в ролі особистості, е, що є не якась така колективна відповідальність якогось колективного заходу чи колективна демократія, кожна людина щось може робити. І на цьому я побудувала свою промову про те, що кожен з присутніх може робити для того, щоб наближати перемогу вільного світу.
А на обговорення під час панелі «Як бути, коли все руйнується» завітала і боснійська журналістка, котра під час облоги Сараєва висвітлювала війну для Associated Press Аїда Черкес. Вона працювала під обстрілами, жила без води та світла і щодня ризикувала життям, щоб розповісти світові правду. У промові Черкес наголосила на важливості називати речі своїми іменами, особливо в часи кризи, коли правда стає життєво необхідною.
I spoke about my experience uh, uh, in the Bosnian War and its aftermath, and I believe I came here because I think events like this are important to exchange experience, because if we go through wars or through any other event without sharing our experience with others, uh, without turning an event like this, a bad event or a good event, into a lesson for humanity.
Я розповіла про свій досвід участі в Боснійській війні та її наслідках і прийшла сюди, адже вважаю, що такі події важливі для обміну досвідом. Якщо ми переживаємо війни чи будь-які інші події, не ділячись своїм досвідом з іншими, не перетворюючи таку подію, погану чи добру, на урок для людства, то все це було марно.
Мультимедійна платформа іномовлення України та англомовний портал The Gaze традиційно виступили інформаційними партнерами форуму. Організатори зазначили, що важливість цього заходу щороку тільки збільшується, адже Lviv Media Forum – це простір, де журналісти, письменники й активісти шукають відповіді на важливі запити і розв'язання проблем.
So besides this, um, Ukrainian